Вітаю вас на обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про угоду, яку підписала Україна та Сполучені Штати. Стало відомо, що Кабінет міністрів ухвалив рішення про підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами про створення інвестиційного фонду відбудови. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Він уточнив, що в цій угоді є шість ключових позицій згідно з першою позицією, Україна та Сполучені Штати створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде спільною власністю та спільною буде управлятися урядами обох країн е, водночас, і тут мені здається важливо на цьому наголосити. Зараз будемо це проговорювати. Українські надра та ресурси залишаються українськими і не передаються ані у власність Сполучених Штатів, ані будь-кому іншому. Все це ми обговоримо з нашим гостем Олексій Оржель колишній міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України. Пане Олексію, я вас вітаю слава Україні. Доброго дня. Пане Олексію, дуже багато а, розмов ходить про ось цю угоду і про рідкісно земельні копальні. Зараз ось ця угода про відбудову. Ну, що стосується угоди про відбудову, то у мене тут запитання: а чи це знаєте, не поспіхом робиться, тому що ще навіть якогось. Немає шляху до мирного врегулювання, так до мирних перемовин, а вже ось підписується про відбудову, що все рівно добре. І стосовно оцініть ось цю угоду, що ви бачили, що ви знаєте стосовно наших корисних копалин. Ну давайте так, це угода, вона схожа на якусь політичну декларацію. Якщо ця угода дозволить нам захистити українські території. І забезпечить е, нормальні відносини зі Сполученими Штатами, які ми бачимо е, зараз, знаходяться в якомусь такому критичному стані, то вони е, позитивні, то максимально негативні. Напевно, вона має місце бути і може там, але дуже багато факторів, які впливають е, на те, е, як вона буде реалізована, ця угода, тому що знов таки вона ранкова. А внецьки робить лише Україна, наскільки я розумію, виходячи з нових е, е, свердловин, е, будь-то Нафта, ГАЗ е, інші ресурси. Тобто, фактично виходить так, що Україна сама буде надавати гроші, які потенційно сплачувалися як рента в свій час за використання природних е, ресурсів українських, які йшли на бюджет, буде використовуватися через цей фонд. У цьому є певний плюс. Плюс в тому, що якщо Сполучені Штати дійсно побачать у цьому певні для себе економічні переваги, вони будуть захищати цей актив, і насправді це от то, заради чого можна підписувати такі великі рамкові угоди, якщо надалі вони будуть реалізовані через реальні дії. Якщо ж повертатися до того, що має історична Україна, то ми пам'ятаємо, що в нас були великі інвестори. На юзовське родовище, на сланцеві гази, це був Shell і Шеврон. Це величезні гіганти, які також могли би захищати власні інвестиції і е, можливість видобувати е, природні газ е, і газоконденсат е, на українських родовищах. Але цього не сталося. Е, можна згадати ще часи нашого цього президента е, Януковича, які Ну, в принципі, не дав реалізуватися в цьому напрямку. Там були такі Єонадрах, якась компанія, яка мала з ними щось ділити, незрозуміло у походження. Тобто, тоді було вже на рівні корупції високого рівня. Це було заблоковано. А як результат, як маємо те, що ані Shell, ані Chevron не є на сьогодні тими великими гравцями, тому що будь-які. Ну, Дії, які спровоковані такі великі військові конфлікти, а, там десь а, позаду можуть знаходитися звичайно економічні інтереси. І коли ти тобі треба захистити величезні інвестиції, то ти будеш спонукати власну країну. А, і якщо це є американські інвестиції, то будеш спонукати Сполучені Штати, захистити власні інвестиції, десь в іншій країні. тому а, реально. У нас не сталося великих інвестицій, як результат на жаль, особливо й немає чого захищати. Це перший аспект. Другий аспект: у нас є е, два інструменти е, доступу до наших надер: це аукціони на дозволи, на е, дозволи з видобутку, і угоди про розподіл продукції. От е, оця от, угода, але вона знов таки рамокова, але вона дуже схожа на угоду про розподіл продукції. Це коли є певний аукціон, приходять гравці, які пропонують різні варіанти, як буде у майбутньому розподілятися. А продукція для того, щоб відбити власні інвестиції, піти відповідно на ризики. Це має бути георозвідка, це має бути буріння. Не завжди вона є успішна, не завжди є ті капалини, про які ми там кажемо. Знов таки, це можуть бути неефективні та не інвестиції. Як результат, от були угоди про розподіл продукції, і вони там, крім одної, на сьогодні всі призупинені через військовий стан. А в рамках угоди про розподіл продукції дійсно треба захищати інтереси України, треба розділяти відповідно або сам ресурс, або кошти, які отримуються від цього ресурсу. Там може бути дуже-дуже багато інших елементів, але як виявляється, у нас і інші фактори не працюють, навіть якщо в тебе є угода про розподіл продукції, яка прийшла. Погодження на вищому рівні це не означає, що ви отримуєте земельні ділянки. у нас для того, щоб видобувати, треба отримувати земельні ділянки, і зокрема, от. Історія з полтавським регіоном, з харківським регіоном там місцева хата вимагає додаткові, скажімо так, інвестиції від інвесторів, які хочуть видобувати добре. Якщо це додаткові соціальні навантаження, інвестори час готові брати, але іноді це інші якісь інвестиції, які досить важко пояснити. Як результат земельної ділянки немає, є угода є певна площа, на якій можна здійснювати видобуток, але власності або користування або сервітуту на земельну ділянку немає. Як результат, нема видобутку. І можна дуже довго говорити, які у нас є, є, поклади є, є, наших ресурсів, але видобувати їх в поточних умовах неможливо. Можна ще один приклад навести. І, є, є, на, є, Дуже давно, вже навіть під час війни, йде розмова про те, що зовнішні інвестори захотіли би прийти, і це європейські інвестори, і, і потенційно американські інвестори Вони хотіли допомагати в цей кризовий час Україні, але хотіли побудувати бізнес-модель. Бізнес-модель полягала в тому, що вони хотіли зробити нові свердловини і відповідно видобувати природні газ і поставляти його на ринок Європи. Ну логічно, там ціна більша там немає нафтогазу як монопольного а, а, покупця природного газу. Там нема. ПСО, там є адекватний ринок газу, який ти можеш планувати, і в результаті видобувати і продавати, отримати прибуток, але у нас введена заборона на експорт. Так, це військове рішення, а, яке дозволяє якось балансувати, але не виходить а, природній газ а, і, і баланс зробити і забезпечити баланс природнього газу все одно, навіть з експортним забороною на експорт не виходить. А, а в результаті інвестицій немає. Тобто навіть на ну, нові. Свердловини, які би могли би дати і повідні редні платежі, і робочі місця. І головне, що заходить інвестор, і це європейський інвестор, американський інвестор, який будуть захищати свої інвестиції. Ну цього не відбувається. І як результат, навіть якщо будуть такі угоди з Трампом, можна вольові рішення на місцях або вольові рішення кабінету міністрів можуть призупинити будь-яку діяльність. Я не знаю наскільки це буде у подальшому. А, ну, знов ну, такі сприйматися адміністрацію Трампа чи це буде вже де адміністрація Трампа? Але, наприклад, можна підписати таку угоду, перевернути з ног на голову весь світ, але потім не отримати земельну тілянку. Я не знаю, як вони можуть таке сприймати, але таке можливо в Україні, пане Олексію. І... Просто говорячи про ось ці бажання та розробляти корисні копалини або і про підписані угоди. Тут вже і Франція каже, що вона почала розмову з Україною про розробку українських корисних копалин для потреб французької оборонної промисловості. Про це принаймні заявив глава міноборони Франції Лекорню. Як ви оцінюєте цю заяву? Ну, значить є чимало бажаючих та розробляти разом з українськими наші корисні копалини. Набажаючи є, і насправді у нас є ціла ну список ресурсів, які деякі конкурентно здатні, наприклад, титан, але він знаходиться під окупацією на сьогодні. На жаль, наше родовище Титану, а і Кримський титан виробництво Титану і Титанова губка, вона досить конкурентно здатна. І якщо б можна було відбити, і це там потрібний ресурс для авіабудівництва для будівництва високотехнологічного. А якщо, наприклад, брати літій, так як е, рідкоземельний метал, який потрібен для акумуляторів, у нас не виявляється, що всі дозволи вони знаходяться. Я не знаю наскільки сьогодні вирішено це питання, але я не чув, щоб його вирішили. Воно знаходиться у власності людини, яка колись була е, е, ну, другом армійським другом нашого одного з наших президентів. А як можна працювати з цими родовищами? Як можна повертати? Знов таки будуть суди, будуть інші якісь моменти. Але а, ну повертаючись й рік. А... Коли була все ж таки певна моя відповідальність за зону видобутку, і коли з'являлися заяви про те, що ми хочемо збільшити дозволи, тобто збільшити площу і, і копалини, а я ну, було питання: скільки ви, ви видобуваєте на тих об'єктах, на яких ви зараз вже знаходитесь? Не скільки? Ну тобто, а це якась логіка отримати дозвіл і чекати, поки прийдуть гроші, тому. Зацікавленість у світі є, є дійсно критичні елементи, які би могли би допомогти е, нашим партнерам, і друзям, які нам сильно допомагають вибудовувати високотехнологічні е, індустрії в власних країнах. Ми б хотіли, щоб це колись відбувалося в Україні, але Україна вже на жаль не в тому стані, щоб щось таке пропонувати і тут, тут здійснювати таке високотехнологічне виробництво. Але так можна запрошувати, але воно має мати якесь продовження, тому що а, дуже багато входять дійсно компанії і інвесторів, які давно говорять про те, щоб це можливо, тому що спочатку це є не політичні заяви, спочатку працюють скаути, працюють компанії, спрацюють і аналізують геоінформацію. А далі вони можуть вже говорити про те, що кудись йти на політичний рівень. Але на жаль, коли з'являється політичний рівень, це означає, що щось в Україні не працює. І ті інструменти доступу до наших ресурсів не працюють, а вони мають бути прозорі, недискримінаційні та конкурентні. Тоді б у нас було більше учасників, які б займалися цим ринком. Тому так, заяви є заяви. Будемо стежити за цими заявами, і що за ними стоїть? Давайте зараз. от ми згадували про наш газ і про нас видобуток газу, стало відомо, що він в Україні впав на 40% після ракетних ударів терористичної федерації по нашому секторі, але в цілому в лютому, який ось вже завершується, і наступному місці в березні ми плануємо імпортувати до 800 мільйонів кубометрів природного газу. Як ви оцінюєте ці цифри і Заяви. Насправді очікувати те, що расисти не будуть бити по об'єктам нашого газовидобутку бо газосховищам, було наївно. А, я не знаю, це як наївно очікувати, що расисти не будуть бити по підстанціям, видачі потужності атомних станцій. Ну, тобто, якісь такі очікування. Які там говорили, що ми можемо пройти на власному видобутку, зважаючи на рівень а, ну, надходження власного видобутку, на рівень закачування в газосховища, і те, що ніхто не буде бити по цим критично важливим елементам під час війни, ну я не знаю зі з, з чого виходили, а, які коли робили такі а, допуски. Якщо ж говорити про те, що ми е, стратили, але там за відкриту інформацію 40% газовидобутку, ну це досить е, значна цифра. Дійсно, ми напевно і лютий був е, досить. З серйозними мінусовими температурами це було додаткове навантаження на наші галидковища, зменшення власного видобутку е на 40% Тобто, у нас десь порядка 55-57 мільйонів, і треба було на добу кубів, і треба було доставати з галоткович десь більше 50 мільйонів, для того, щоб забезпечити споживачів, як результат. Але у нас менше, у нас зараз історично мало а, запасів для засховища, той тиск там менше. Як результат, важче доставати відповідні обсяги, необхідні для балансування системи. А як результат, треба було імпортувати. Імпортували досить багато. Говорили про 700 мільйонів, от зараз вже 800 мільйонів. І якщо порівнювати ціни з тими, які були в момент, коли. Імпортують всі ну скажімо так гравці на ринку а це влітку, або в квітні, або в травні, коли тільки закінчується опалювальний сезон, і на йде на, намагання підготуватися до наступного, то якраз тоді ціна була десь порядка 300 доларів за тисячу кубометрів. Зараз це 700-800, і це там досить великі втрати. Компанії імпортерів, за які в принципі треба буде потім заплатити. Якщо це дефіцит нафтогазу, то це або бюджет, або інші якісь джерела, а це прорахунок, і цей прорахунок коштує там 400 мільйонів доларів. Як результат, треба шукати можливості. Більше того, треба розуміти, що і Європа виходить з відпрацьованими газосховищами. Спрацьованими і як результат вона також буде конкурентно набирати обсяги до наступного пального сезону. А це означає, що ціна не буде низькою на ринку природнього газу. Плюс у нас є неадекватний терорист з боку Російська Федерація, яка на сьогодні, наприклад, є найбільшим постачальником лнж Терміналу, але ЛНЖ і в Європі, тобто. У Росії найбільше обсягів, з іншої сторони, вона може просто його зупинити, тобто там немає якоїсь економічної доцільності, як результат може великі ціна зростати, і це означає, що в умовах, коли ми дуже обмежені в ресурсах, коли ми дуже залежимо від допомоги наших партнерів і друзів, ми будемо шукати на досить високому е ціновому. Е на високих цінових показниках ресурс. І це також буде важко. Тому, і плюс треба відновлювати наш газовий видобуток, намагатися збільшити газовий видобуток за майбутній період. Тому ситуація складна. Вона викликана, викликана певними прорахунками та самовпевненістю в свій час, але потрібно, потрібно його вирішувати. Угу. Пане Олексію, ось зараз вже завершується зима. Якщо вірити нашому Тимку, то весна буде теплою, тобто дуже скоро вже буде плюсова температура. Але ми розуміємо, що один сезон завершується. Треба готуватися звичайно щодо наступного опалювального сезону, в тому числі як ви це бачите, скільки у нас і чого у нас є в дефіциті, і що треба робити вже прямо зараз. Вже прямо зараз робиться, наскільки я розумію, намагання знайти якихось допомоги фінансового ресурсу, це може бути ЄБРР, це може бути МВФ. Ну тобто, вже і така розмова на рівні Нафтогазу. Вони розуміють, що фінансового ресурсу для того, щоб закупити природний газ на наступний період них нема. Є скажімо так величезна проблема в тому, щоб піднімати ціни на внутрішньому ринку, але це треба робити вимушено. На жаль, але у нас два аспекти: перший аспект необхідність пошука фінресурсу і фізичного ресурсу, тобто самих кубічних метрів. А з іншої сторони, у нас стан економіки настільки недобре, виходячи з того, що ми розуміємо, що підняття таких. Цін як на природний газ на електричну енергію дуже сильно б'є по залишкам економіки та бізнесу. Тому досить ситуація важка. Треба дійсно намагатися знайти допомогу наших партнерів і друзів. Я знаю, що там намагаються говорити про якісь гранти на цей напрямок, тому треба дійсно відновлювати і шукати варіанти обладнання. Відповідно, задіювати всі можливі варіанти буріння, забезпечувати роботу станків на буріння. Все це треба робити з однієї сторони, з іншої сторони, повернути, тобто видобуток наш внутрішній, а з іншої сторони, шукати гроші для закупівлі природних газу на зовнішніх ринках і накачувати вже, накачувати вже з квітня. І треба знов ну, таке розуміти баланс. Не говорити оці от самовпевнені лозунги, що ми прийдемо на власному видобутку, бо це вже не прийдемо. У нас історично низькі запаси, і треба там за певними оцінками набагато більше ніж один мільярд імпортувати природні газу для того, щоб забезпечити тиски з наших газосховищ. Тому в цьому аспекті треба багато робити, і на жаль, обмежені ми на сьогодні в Україні в фінансових ресурсах, і треба шукати. Ресурси треба кон контрактуватися, розуміючи, що є гроші, і вже контрактуватися з перших е днів завершення пального сезону, почувати починати закачування наші газоховичі. Зрозуміло. Пане Алексію, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашої ефіру. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України, колишній е колишньому був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам залишайте свої коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову і до зустрічі.